Всім салют! І знаєте, я довго думав, чи представляти вам цього хлопця, який сидить біля мене. Це трьохкратний чемпіон Християнської футбольної ліги, трьохкратний кращий воротар Християнської футбольної ліги. І сьогодні біля мене Щербина Віктор. Вітаю, Вітя.
Вітаю.
Вітя, з яким ви наміром і настроєм почали грати оцей теперішній наш розіграш?
Та з настроєм, щоб пограти в футбол.
Мгм.
Ми любителі футболу, а там вже чи вийде четвертий раз виграти, чи ні, це вже покаже ігри.
Так. Ну, на теперішній час по турнірній таблиці ви робите практично все, щоб виграти четвертий ваш кубок вже. А скажи, от на відміну від попереднього розіграшу кубку, як ти думаєш, команди якісь стали сильніші, можливо, там якісь прийшли зміни в лізі, в самих командах?
Сильніші.
Сильніші, так?
Бистриця, яка була за два тура, набрала 10 очок, тут за 5 ігор 11, ні одного програшу.
Мгм.
Набагато сильніша команда стала. З каталонцями, в якої ми програли 1-0, вони зіграли 2-2.
Мгм. Зрозуміло.
Сильніші команди.
Так, а ще які команди, от що ти, наприклад, скажеш про Фурію, МФК Захід?
Про них ще Захід, це вона не дуже сильна команда. Вона з рахунками попадається печальними.
Мгм.
А з Фурією я ще не можу сказати, бо ми ще з нею не грали.
Зрозуміло. А от останню гру, яку грали із МФК Захід, от проаналізуй цю гру, от ви виграли з великим рахунком 11-0, ну але все одно, як в будь-якій грі мав бути якісь такі цікаві моменти чи ще якісь.
Та ігра легенька була. Один удар мені по воротах пройшов, що чуть не забили, в штангу попали, що там бекер ступив.
Мгм.
А так то ігра легенька була, я на воротах бігав просто.
Мгм.
Грівся.
Так, зрозуміло. А можливо, ти дивився якісь матчі першої ліги? Як от прокоментуй, наприклад, матчі, от бачив турнірну таблицю, от там от зараз така просто складна ситуація твориться, практично всі виходять. От що ти можеш сказати про першу лігу?
Перша ліга, там буде складно. Там буде по забитих пропущених.
Мгм.
Там Автогол сильна команда, я так дивився після Автоголу, це А1439 чи що.
Мгм. Ну так, є так. А23-14, мабуть.
Тоже сильна команда, зараз перші йдуть. Там сильні команди.
Зрозуміло. А з якою би командою, можливо, би хотів зіграти з вищої ліги?
Автогол.
З Автоголом. А от ти чи твоя команда не бажає перейти в першу лігу? Ну, оскільки ви вже три рази вигравали лігу молодших, можливо, попробувати треба свої сили в старших?
Ще один раз на великому полі, як ви кажете, будуть робити, ще там зіграємо молодші, а потім вже будемо думати переходити в старшу.
Мгм.
Це буде цей сезон закінчимо, ще один останній, і потім в старшу будемо думати переходити.
Ага, зрозуміло. Добре, Вітя, дякую тобі. Наостанок можеш сказати якісь побажання, як завжди.
Та удачі всім командам. Все в їхніх можливостях. Як вони зіграють, як вони себе покажуть, такий результат буде.
Зрозуміло. Дякую, Вітя. Дякую, що дивилися нас. Ви нас побачите в наступних випусках.